Так. Угу. Уявіть собі, що ім'я Ірод грецькою Геродес буквально означає герой, богатир. Але в історії воно стало прозивним і так називають когось, хто виявляє нелюдські, жорстокі, навіть садистські якості. Хоча поняття садизм саме по собі пішло від імені Маркіза де Сада, який полюбляв тортури. Так от, які підстави для того, щоб ім'я Ірод стало прозивним, і чому в Новому Завіті є стільки іродів, і хто є хто? З іродами в історії була ціла Санта-Барбара. Хто не знає, Санта-Барбара – це старий серіал, який тривав майже 10 років і став символом чогось заплутаного і драматичного. Але попереджаю, що це справжня іродська, кривава і блудлива Санта-Барбара, де легко заплутатись, тому я це не тільки розкажу, а й зображу, щоб ми розплутались і зрозуміли, хто є хто, хто кому що винен і хто з ким, які має зв'язки. Все починається з такого собі Антипи. Можновладець в Едомі, це сусіди юдеї, який в часи юдейських царів Хасмонеїв, друге століття до нашої ери, підкорився їм і прийняв юдаїзм, щоб зберегти владу. У цього Антипи був син Антипатр. По суті, це одне ім'я. І от цього Антипатра, щоб відрізняти від батька, прозвали Ідумеянин. Ідумеєю в часи завоювань римлян став називатись Едом. І ось цей Антипатр Ідумеянин був високим чиновником при хасмонейських царях. Проте, коли почалось протистояння хасмонеїв і Риму, Антипатр зрозумів, за ким буде остаточна перемога, і надав свою підтримку римському полководцю Помпею, коли той у 64-63 роках до нашої ери завоював Юдею і зробив її разом з Сирією і Едомом провінцією Риму. Завдяки цьому Антипатр не тільки лишився при владі, а й фактично став володарем євреїв, для яких це було ганьбою. Адже, хоча він і був номінально юдеєм, але за походженням був едомлянином, а не євреєм. Згодом, під час протистояння Помпея та Юлія Цезаря за престол імператора в Римі, Антипатр, як кажуть, тримаючи ніс за політичним вітром, вчасно перейшов на бік Цезаря. І коли той переміг Помпея, за призначенням Цезаря став прокуратором Юдеї. Є версія, що саме цей Антипатр у свій час вже отримав прізвисько Геродес, тобто герой грецькою, яке потім стало родовим. У цього Антипатра Ідумеянина були 4 сини та донька: Фазаель, другий Ірод Великий, Йосип, Ферор та Саломія. Фазаеля він зробив правителем Єрусалиму, а Ірода – губернатором Галілеї. Врешті, у 43-му році до нашої ери, через рік після вбивства у Римі Юлія Цезаря, через свою агресивну проримську політику та утиски євреїв, Антипатр Ідумеянин був отруєний єврейськими радикалами. Цією ситуацією і скористався його син Ірод, який вже досягнув успіхів в управлінні Галілеєю, особливо коли розгромив Антиримське партизанське повстання під проводом Єзекії. Не плутайте з пророком Єзекією. Це викликало одобрення Риму і обурення євреїв. Можливо, доля Ірода була б такою, як у його батька, але тут, на Сирію та на Юдею, напало Парфянське царство та загарбало їх. Ірод втік у Рим, де влада в цей час ділилась між тріумвіраторами Марком Антонієм, це той, що крутив з єгипетською Клеопатрою, Октавіаном та Марком Лепідом. В Римському сенаті за підтримки Марка Антонія за свої заслуги з утвердження влади Риму в Палестині та для її повернення Ірод отримав титул царя Юдеї та римську допомогу у вигляді 11 легіонів римської армії. Однак Ірод зібрав і свою армію, яка складалась з наймитів та біженців євреїв, які перед більшою загрозою парфянської влади пробачили Іроду його злочини проти них, тим більше, що він на цей час, відправивши у заслання свою першу дружину з дитиною, вже одружився на доньці царя з роду Хасмонеїв, Маріамні, або, як ми кажемо, Марії, і отримав право на царство в Юдеї із цього боку. Що тут скажеш? Талановитий політик. Ірод тріумфально повернувся в Юдею, розгромив парфян, стратив їх ставленика на престолі останнього царя з династії Хасмонеїв і свого конкурента за престол Антигона, і почав так царювати, що за свої політичні та будівельні досягнення, а він дійсно був талановитим стратегом та архітектором, чого вартує тільки знаменитий храм Ірода, перебудований з храму Зоровавеля, в додаток до свого імені Ірод отримав прізвисько Великий та став засновником династії Іродіадів. Зрозуміло, що саме він є головним героєм згадок у Новому Завіті в контексті народження Ісуса Христа, приходу мудреців та побиття немовлят у Віфлеємі. В Ірода було не менше 15 дітей від 10 різних дружин. Я розповім тільки про тих, які згадуються в Новому Завіті та які мали значення для історії. Від першої дружини Ірод мав сина, названого на честь діда Антипатр, але другий, Антипатр другий. Ірод цього сина разом з матір'ю відправив у заслання, щоб одружитись з принцесою Маріамною. Після смерті матері ось цей Антипатр II був повернений Іродом і призначений наслідником. Від другої дружини Маріамни у Ірода народився син, якого назвали, як би ви думали, Ірод. Тому він називається Іродом II, але у нього було також ще одне ім'я Филип. Тому його ще називають або Ірод II Филип, або Ірод Филип І. Під іменем Филип Ось цей син Ірода згадується в Євангелії від Матвія, 14 розділі 3 тексті та в Євангелії від Марка, 6 розділі 17 тексті. Звідки ми взнаємо, що він був першим чоловіком Іродіади, своєї племінниці. Але не потрібно його плутати з іншим сином Ірода, Іродом Филипом II, про якого згодом. Я ж обіцяв Санта-Барбару, але це тільки квіточки. Від Іродіади оцей Ірод II Филип, або Ірод Филип І, мав доньку Саломію, яка з мамою згодом зіграють головну роль в смерті Івана Хрестителя. Врешті Іродіада покинула Ірода II, він був позбавлений батьком спадку, і, як пише Йосип Флавій, юдео-римський історик першого століття нашої ери, все життя прожив як приватна особа. Ще Маріамна народила Іроду Великому синів Олександра та Аристобула. І, до речі, Аристобул взяв доньку сестри Ірода Великого Саломії, Береніку. І у них народилася донька Іродіада, яка зіграє потім свою роль. Так от, долі Олександра та Аристобула склались трагічно. Як розповідає Йосип Флавій, спочатку сестра Ірода Саломія добилась, щоб Маріамну звинуватили у перелюбі та стратили. Потім вже старший син Ірода від першої жінки Антипатр II інтригами добився, щоб Олександра та Аристобула звинуватили у зраді та спробі захопити владу, і за наказом самого Ірода Великого їх стратили в 7 році до нашої ери. Про них Новий Завіт не згадує, але їх можна вважати частиною пізнішої історії про масове знищення за наказом Ірода дітей у Віфлеємі, яке на фоні страти власних синів через страх втрати влади виглядає жахливо послідовним. У Аристобула залишились діти, які згодом зіграють свою роль. Імператор Октавіан Август, він, до речі, згадується в Євангелії від Луки, 2 розділі, 1 тексті, взнавши про всі ці події, вбивство власних синів Ірода та немовлят у Віфлеємі, сказав знамениті слова «Melius est Herodis porcum esse filium», тобто краще бути свинею Ірода, ніж його сином, маючи на увазі, що навіть нечиста за законами юдаїзму тварина в більшій безпеці, ніж його власні діти і тим більше піддані. Ірод помер в 4 році до нашої ери. Це, до речі, є причиною, чому прийняте з середньовіччя літочислення від народження Христа є неточним, адже Ісус народився, коли Ірод ще був живий. Тому я використовую не формулювання до чи після народження Христа, а до чи після нашої ери, яке, до речі, ввів у вжиток Іоганн Кеплер. Так от, по ідеї, наслідником Ірода Великого мав стати його первінець Антипатр II. Однак, раптом, після смерті Ірода, він був звинувачений римським намісником Сирії Публієм Варом в умисному вбивстві свого батька і за одобренням Октавіана Августа, який вже був імператором, був страчений.
На виправдання Антипатра скажемо, що у 2007 році була знайдена могила Ірода Великого, і дослідники з'ясували, що він помер від рідкісної та дійсно страшної хвороби гангрени Фур'є. І ось тут на арену виходять три сини Ірода Великого від інших різних дружин, які мають вже пряме відношення до розповіді Євангелій. Всі, хто мають відношення до розповіді Євангелій, я позначив жовтим кольором. І ось це вже дійсно криваві ягодки Іродової Санта-Барбари. Після смерті Ірода та страти брата вони стали першими наслідниками та тетрархами, тобто співправителями різних регіонів царства батька. Вони згадуються у Новому Завіті з династійним ім'ям Ірод, тому в різних місцях можна сплутати, про якого з них де говориться. По порядку. Перший – Ірод Архелай. Згадується в Євангелії від Матвія, 2 розділі, 22 тексті. Він був царем Юдеї, Самарії та Ідумеї. Про нього тільки одна згадка, тому що згодом, через недбале царювання, через що в Рим постійно йшли скарги, в 6 році нашої ери він був знятий Августом з царства і відправлений у заслання в Галію, сучасна Франція. І замість нього Юдеєю, Самарією та Ідумеєю почали керувати римські префекти, одним з яких, п'ятим по рахунку, став знаменитий Понтій Пілат, який і судив Ісуса. Другий син Ірода – Ірод Филип, якого ще називають другим, щоб відрізняти від першого, про якого я вже казав вище. Про нього згадується в Євангелії від Луки, 3 розділі, 1 тексті. Це цар Ітуреї, Трахонітської області, Батанеї та Аврана у 30-х роках нашої ери. До речі, його матір звали Клеопатра Єрусалимська, щоб відрізняти від Клеопатри, яка царювала в Єгипті. Цей Ірод Филип взяв за дружину свою племінницю Саломію, яка була донькою його одноіменного брата Ірода Філіпа І і є героїнею історії про страту Івана Хрестителя. Але цікаво, що Євангелія не дають Іроду Филипу негативної оцінки, а Йосип Флавій взагалі описує його як поміркованого та справедливого царя. Після його смерті його землі перейшли також під владу префектів Риму. Третій син Ірода Великого – Ірод Антипа. Про нього згадується в Євангелії від Матвія, 14 розділі 1 тексті, Євангелії від Марка, 6 розділі, в Євангелії від Луки в 3 розділі, в 9, в 13 та 23. Він був царем Галілеї до 30-х років нашої ери. Через те, що саме в Галілеї відбувається більша частина служіння Ісуса, цей Ірод Антипа Згадується найчастіше просто як Ірод, цар Ірод чи Ірод Тетрарх. Він розлучився з першою дружиною, щоб взяти заміж свою племінницю Іродіаду, доньку Аристобула, другого сина Ірода, який був страчений. Саме Антипу за такий шлюб критикував Іван Хреститель. Іродіада також є героїня історії про страту Івана Хрестителя разом з своєю донькою Соломією, про яку я вже казав, яка вийшла заміж спочатку за Ірода Филипа І, а потім перескочила до Ірода Филипа II. Ми ж обіцяли оцю накручену Санта-Барбару, будь ласка. Саме Іроду Антипі Ісус дає характеристику в Євангелії від Луки, 13 розділі «Лисиця», підкреслюючи його підступність та жорстокість, та попереджує остерігатись закваски Іродової в Євангелії від Марка, 8 розділі, 15 тексті. Саме цей Ірод Антипа став врешті співучасником суду над Ісусом, коли його судив Понтій Пилат. Ще не втомились від цього калейдоскопу? Добре, ще кілька іродів і кінець цього серіалу про іродіадів. Наступний у нас Ірод Агрипа І. Це був онук Ірода. Про нього згадується в Діях апостолів 12 розділі з 18 по 24 текст. Він цікавий тим, що був сином страченого сина Ірода Великого Аристобула. В дитинстві Ірод відправив його у Рим, де він виховувався разом з сином тодішнього імператора Тіберія. Про Тіберія, до речі, згадується в Євангелії від Луки, 3 розділі, 1 тексті. Ще він водив дружбу там з майбутнім імператором Клавдієм, а також з майбутнім імператором Калігулою. Нормальна така компанія друзів. З Агріпою також там в Римі виховувався і його молодший брат, якого також звали Аристобул, на честь батька і назвали Аристобул молодший. Саме Калігула, ставши імператором у 37 році нашої ери, по-перше, зняв з престолу Ірода Антипу, останнього сина Ірода Великого, і відправив того у заслання в Галію. А по-друге, оголосив Ірода Агрипу І царем Ітурейської, Трахонітської області, Авілінеї, Галілеї та Переї. Згодом вже імператор Клавдій дарував Агріпі Юдею та Самарію, які з 6-го року були під владою прокураторів. Тобто, за іронією долі, саме Ірод Агрипа, син Аристобула, якого Ірод Великий вбив, щоб не дати йому владу, отримав владу всі території, які колись були у владі його діда. Цей Ірод Агрипа І правив до 44-го року, недовго, і підтримуючи Рим, і намагаючись завоювати прихильність юдеїв дотриманням їх традицій. Саме за його наказом вбили апостола Якова та арештували апостола Петра, про що ми читаємо в Діях апостолів. Агрипа раптово помер від невідомої хвороби. Далі, вже недовго. Ірод Халкіський, брат Ірода Агрипи І. Спочатку він отримав від Клавдія царство над Халкісом, невеличкою державою на північ від Юдеї у Ліванських горах. Після смерті Ірода Агрипи І його призначають відповідальним правителем над Єрусалимським храмом з правом призначати первосвященника. Його дружиною, ще трохи Санта-Барбари, спочатку була його двоюрідна сестра Маріамна, а після її смерті дружиною стала племінниця Береніка, донька Ірода Агріппи. Цікаво, що в Новому Завіті про нього нічого не сказано, але багато розповідає Йосип Флавій, імовірно тому, що він володарював лише 7 років. Проте його ставленик, первосвященник Ананія, є учасником в розповідях дій апостолів 23 розділу і 24 про суд над апостолом Павлом в Синедріоні. Після смерті оцього Ірода Халкійського вся його влада перейшла до сина Ірода Агрипи І, якого звали повністю Марк Юлій Ірод Агрипа II, але коротше Ірод Агрипа II. Про нього згадується в Діях апостолів в 25 розділі і в 26. Це останній правитель династії Іродіадів. Він успадкував престол у 17 років, тому римляни дозволили йому правити тільки частиною територій батька, а Юдея була залишена під правлінням римських прокураторів. Єврейські джерела кажуть, що він жив в інцестному союзі з сестрою Беренікою після того, як вона стала вдовою. Хоча це спростовували як наклеп. В Діях апостолів 25-26 розділах він згадується просто під іменем Агрипа, коли з сестрою Беренікою та новопризначеним прокуратором Юдеї Порцієм Фестом розглядають справу по звинуваченню Павла Синедріоном. Цікаво, що апостол Павло дуже шанобливо ставиться до Агрипи і намагається навернути його в християнство, і сам Агрипа не знаходить на Павлові ніякої провини, що підтримав і Порцій Фест. Коли у 66-му році розпочалась юдео-римська війна, Агрипа виступив на стороні римлян. І після зруйнування храму, оскільки вся країна була зруйнована, став претором в Римі і допоміг, до речі, Йосипу Флавію в написанні книги «Юдейська війна». Всі його нащадки стали чистими римлянами та язичниками. Ну і закінчити оцю Іродову Санта-Барбару можна сином Ірода Халкійського, Аристобулом Халкійським, який за батьком був онуком Ірода Великого, а за матір'ю його правнуком, і правив у Халкісі до своєї смерті, однак вже не носив династійне ім'я Іродів. Фу, все це так розповідав, аж сам впрів. Отака Іродова Санта-Барбара. З трилером, з жорстокістю, з перелюбом, з інцестом, всім що завгодно. Сподіваюсь, тепер вам буде легше, читаючи Новий Завіт, орієнтуватись, хто є хто. Але це не точно. Пізнавайте нове.